Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. У 2015 році Україна збільшила імпорт природного газу з країн Європейського Союзу в два рази, скоротила з Росії в 2,4 рази порівняно з 2014 роком. Всього в 2015 році було імпортовано 16,4 мільярдів кубічних метрів природного газу. Зокрема, через територію Словаччини в 2015 році було імпортовано 9,7 мільярдів кубічних метрів газу, через Польщу 0,1 мільярдів кубічних метрів і через Угорщину 0,5 мільярдів кубічних метрів. Також у 2014 році Україна збільшила імпорт природного газу з Європи на 59% і скоротила імпорт природного газу з Росії на 43,8% або на 11,3 мільярдів кубічних метрів до 14,5 мільярдів кубічних метрів порівняно з 2013 роком. 15 січня з Іллічівська відправиться демонстраційний рейс контейнерного потягу за маршрутом Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, Китай через Каспійське і Чорне моря. Про це повідомляє прес-служба Міністерства інфраструктури України. Даний маршрут є новим напрямком шовкового шляху і альтернативою, яка дозволить перенаправити вантажопотоки в східному напрямку в обхід території Росії і повинен стати конкурентним у порівнянні з традиційним сухопутним маршрутом, йдеться в повідомленні. Для запуску контейнерного поїзда були узгоджені технологія, прискорені терміни доставки, тарифні умови, визначені оператори поїзда. Демонстративний рейс стане відкриттям альтернативного шляху доставки вантажів з України в країни Середньої Азії. Орієнтований склад контейнерного поїзда складе 20 вагонів. Нагадаємо, в обхід Росії почав працювати трансазіатсько-кавказький транспортний коридор, новий шовковий шлях. Зокрема, 13 грудня через Китай до Грузії прибув перший транзитний контейнерний поїзд в рамках так званого нового шовкового шляху. У минулих випусках мої колеги на прикладі реального випадку розглядали можливості захисту домівки під час новорічних та різдвяних свят. Адже вільні домівки, як правило, з мінімумом захисту стають майданчиком для максимальних злодійських можливостей. Аби вберегти вас від непотрібних хвилювань і майно від злодійських рук, ми систематизували топ 5 варіантів захисту домівки. Тож увага на екрани.
Новорічні свята в нашій країні, як правило, розтягуються майже на 2 тижні. Тому багато хто воліє провести їх не вдома, а в подорожах. Це може бути приємний тур в теплі країни, а може бути звичайна поїздка до рідних в інший регіон України. У кожному разі на час такої поїздки ваша квартира залишається без нагляду і може стати ласовим шматочком для злодіїв, які розуміють специфіку нового року. Звісно, повністю убезпечити своє житло від пограбування ніякими засобами не вдасться, але завдяки нашим порадам можна звести шанс бути обкраденим в новому році до мінімуму. Отже, порада під номером 1. Встановіть якісний замок у вхідні двері. Один з перших критеріїв, за яким грабіжники вибирають свою майбутню жертву – кволі і ненадійні вхідні двері, з якими буде менше метушні. Професіонали справляються з простими замками за 5-7 хвилин, а то й швидше. Але якщо ви придбаєте замок найвищого класу, то грабіжникам і знадобиться близько години на те, щоб з ним впоратись. За цей час сусіди напевно помітять його і злякають. А іноді навчені гірким досвідом домушники і зовсім не зв'язуються зі складними замками. Порада під номером 2. Встановіть замки на вікна чи розсувні захисні сталеві решітки зсередини домівки. Вони нададуть майну не тільки додатковий захист, підсилять рівень безпеки приміщення, а й призупинять в часі злочинні дії з боку зловмисників, поки вони розбираються з новою перешкодою. Поліція вже на під'їзді. Багато українців, встановлюючи пластикові вікна, вважають, що вони вже вберегли свою домівку від злодіїв, але таке переконання доволі легковажне. Сучасні злочинники з успіхом розкривають вікна з різним профілем. Представники закону наголошують, що замки потрібно встановлювати на вікна, поруч з якими проходять сходи, труби, дерева та до яких примикають будівлі. Порада номер 3. Встановити охорону квартири шляхом пультового спостереження за допомогою засобів охоронно-пожежної сигналізації. У разі надходження тривожного сигналу на пульт централізованого спостереження, оператор повідомляє про це власнику квартири та, якщо це передбачено договором, скеровує до об'єкту охорони найближчу з груп затримання, які чергують в цій зоні.
Поступила на наш пульт вызов по адресу Филатова 13Б, квартира 23. Несанкционированное проникновение в квартиру через входную дверь. Прибыв по данному адресу, оказалось как бы ложный вызов, потому что хозяин забыл как бы снять под охрану. Так все целы, все живы, все хорошо, все нормально.
Проверяйте без нарушений.
2-9, время 16:55, под охраной.
Принял под охраной.
Порада номер 4. Найняти консьєржа. В багатоповерховому будинку можна запросто найняти консьєржку, яка буде чергувати і не пропустить чужих. Також можна заплатити активній пенсіонерці навпроти, аби та придивлялася за квартирою та усім, що відбувається навколо неї. Що стосується приватних будинків, ефективною буде й така маленька хитрість.
Любой преступник боится осветки. Но вот самый простой способ защитить свой дом, когда вы просто боитесь, это поставить по периметру дома фонари с датчиками движения, которые при движении любого же он включает фонарь, направленный, и там регулировка идет, можно, чтобы он горел даже 5 минут потом. Понимаете? Потом он тухнет. Любой фонарь это их сдерживает и отпугивает.
Порада номер 5. Якщо ви бажаєте вберегти себе та свою родину від непроханих гостей, ніколи нікому не розказуйте про можливі матеріальні успіхи та скору появу грошей. Можливо, злочинці про них вже й знають, та й на що накликати до хати інших.
Если вы занимаетесь предпринимательской деятельностью, это фермеры еще подвержены, знают, что он там продал зерно, продал там мясо и деньги повез домой. К нему обязательно придут грабители. Это они должны сами себя защищать. Либо ставить кнопки тревожного вызова, либо деньги надо сдать в банк, чтобы принародно сказать всем, что я сдал в банк, чтобы люди зря не лезли. Ну, не старались зря грабители, правильно? Они отслеживают тоже. Понимаете? У них есть своя агентура, своя разведка у грабителей.
Є різні варіанти захисту домівки на будь-який смак, фінансову спроможність та фантазію. За спостереженнями, квартири з гавкаючою собакою злодії обходять стороною. Тож один умілець зібрав з датчика руху та інших електронних частин собаку, яка гавкає кожен раз, коли біля дверей хтось проходить. А що, доволі дешево та солідно. Вмикайте фантазію та не дайте злодіям жодного шансу. З найкращими побажаннями та різдвяними привітаннями Анастасія Робилець та вся редакція «Факти».
Ще одна приємна різдвяна традиція – колядки. Веселі хлопці та дівчата у казковому вбранні та з різдвяною атрибутикою ходять по хатах, співають пісні. На порозі сіють зерна, пшениці, жартують господарями. За це отримують подарунки, солодощі та гроші. Коли починати колядки, що вони справді символізують, дізнавалися наші кореспонденти.
Побачити колядників можна ще на Новий рік, але вірно починати колядувати саме на Різдво. Весела процесія складається з людей, які вбралися у царя, волхвів та інших осіб з вертепу. У руках тримають посох із зіркою, що є символом народження Спасителя, ягня півня. Господарі оселі завжди раді, якщо до них завітали колядники. Вважається, що у домі буде щастя. Не слід плутати колядки – народні пісні та колядки – пісні релігійного церковного змісту.
Разница заключается в том, что в прославлении. Прославляют ли колядки Христа Спасителя, прославляют ли колядки Деву Богородицу, они по смыслу, если они по смыслу близки к молитвам, это народное предложение молитв, то мы говорим о том, что в основе этих колядок лежит христианский смысл. А если он поет Не православные, не христианские колядки или колядки, которые в основе не имеют христианского смысла, присоединитесь к нему с тем, чтобы пропеть христианские колядки. Но для этого их, по крайней мере, выучите.
Архаїчні мотиви й образи переплітаються з біблійними – народження, життя, муки, смерть і воскресіння Христа. Окреме місце посідають церковні колядки авторського книжного походження. Усім відомі «Тиха ніч», «Свята ніч», «Нова радість» вже стали класикою Різдва. Олена Попель, «Факти».
А тепер перенесемось до теплого Ізраїлю. Що ж смачненького вони готують та як живуть, дивіться далі.
Ізраїль – країна з неймовірно гарною природою, сонцем, морем і не одним, бірюзовими водами Середземного моря, кобальтово-синіми водами Червоного моря та смарагдовими водами знаменитого Мертвого моря. В Ізраїлі можна доторкнутися рукою до історії, опинитися у давнині серед старовинних пам'ятків архітектури. В Ізраїлі можна за одну годину потрапити із сучасного міста в пустелю. Єрусалим – столиця Ізраїлю, стародавнє та водночас ультрасучасне місто з безліччю пам'ятків архітектури, релігії та історії. Тель-Авів – це курорт та визнаний центр культури, торгівлі та розваг. Це місто відоме як рай для любителів нічних клубів та вечірок. Ізраїль – країна достатньо молода. В традиційній кухні Ізраїлю змішались рецепти страв, привезених вихідцями з Європи, Північної Африки та Азії. Крім того, в ізраїльській традиційній кухні можна зустріти східні нотки, наприклад, фалафель.
Традиционное израильское блюдо, которое называется фалафель, оно всегда приправляется вот таким соусом, который называется тхина. И это действительно традиционное блюдо, которое едят в Израиле. Это восточное блюдо, которое, собственно говоря, и прошло оно с востока, пошло оттуда, с Средиземноморского края.
Ось це самий цимес. Так ми не раз думаємо, коли хочемо сказати «це найкраще» або «те, що треба». А насправді цимес – десертна страва єврейської кухні, представляє собою солодке овочеве рагу різноманітного складу, який залежить від місцевості та обставин. Відповідно, розрізняють морквяний, квасолевий, гороховий та інші різновиди цимесу, який є обов'язковою стравою на єврейський Новий рік. Як кажуть в Ізраїлі, багато пончиків на Хануку не буває. Пухнасті пончики – традиційна страва ізраїльської кухні на свято Хануки, яке відмічається в грудні.
Вот в этот праздник есть традиционное блюдо. Это такие ханукальные пончики, которые называются суфганиот, которые всегда начинены чем-то сладким, вареньем, сгущенкой, различными вкусностями. И это жарится специально именно в растительном масле, которое опять-таки символизирует вот то масло, которого когда-то, то чудо, которое когда-то свершилось, когда нужно было, чтобы светильник светил не один день, а 8 дней. Вот такая у нас добрая, интересная традиция, сладкая традиция.
Чи можна уявити Ізраїль без музики та веселощів? Без танців точно не обійтися.
А ось такий традиційний танець на весіллі. Неймовірно цікаво побачити цю країну, ознайомитися з її стародавньою історією, насолодитися красою природи, побачити море, спробувати таку різноманітну кухню. А коли захочеться активного відпочинку, відвідати Тель-Авів. З найкращими різдвяними привітаннями до всіх глядачів фактів Олена Логінова та Ігор Дерев'янко.
З 8 по 13 січня в Одеському національному академічному театрі опери та балету пройде п'ятий ювілейний різдвяний фестиваль. Вибір програми нині обумовлений не тільки професійними потребами колективу, але й політичною ситуацією. Наші кореспонденти побували на репетиції.
Триває репетиція фіналу 9-ї симфонії Людвига ван Бетховена, яка звучала у прощальному концерті 2015 року і завершатиме Різдвяний фестиваль 2016-го. А відкриється він прем'єрою ораторією «Ілія» Фелікса Мендельсона. Музичний керівник фестивалю Олександр Самуїло підкреслює, що, складаючи програму, він спирався не тільки на професійні потреби колективів, які задіяні у концерті, тобто оркестру, хору і солістів, а й на потреби суспільства. І виявилося, що ці два твори пов'язані з ювілеями.
Недавно совсем был 245 лет Бетховену, юбилей, что потом я узнал об этом, что в январе, когда мы будем играть Илью, исполняется 170 лет с первого исполнения этого произведения. В нашем театре это не исполнялось. Это тоже произведение удивительного благородства и красоты, написано абсолютно по Библии, по деяниям пророка Ильи. Вот. И я влюблен в эту музыку. Есть огромное количество картин гениальных художников, написаны именно по этим событиям, которые описываются в Библии пророка Илии. И у нас будет прямо во время исполнения будут по сюжету следовать буквально вместе с музыкой и с текстом.
Ораторія дуже складна для оркестру і солістів, оскільки тут поєднується своєрідна манера гри і співу без вібрацій і пристрасті Біблії. Проте солістка театру Юлія Терещук каже, що праця долає всі складнощі.
Все незнакомое и сложно. Но когда погружаешься, понимаешь, что когда оно идет изнутри, это все реально.
Духовну тему в Різдвяному фестивалі 2016 продовжить дві меси «Глорія» Джакомо Пуччіні і Франсиса Пуленка.
И они будут видеть зрительный зал так, как они его еще никогда не видели до сих пор. Прозвучат произведения Листа из цикла «Поэтические религиозные гармонии». Прозвучит знаменитая вторая соната Шопена с похоронным маршем.
И вы понимаете, что если в зрительном зале 1500 мест, то на сцене их намного меньше.
Ще одна прем'єра ювілейного різдвяного фестивалю в Одеській опері – новий сценічний майданчик. Концерт благословення, погляд зі сцени в силуетах зали, коли глядачі розташовуються на сцені.
Мы будем просить всех через эти произведения, через наше исполнение вернуться к Богу. Вернуться к Богу. Вот когда люди отходят от Бога, тогда начинается хаос, теряется ценность человеческой жизни, разрушаются отношения между людьми.
Наталія Браславська, Анастасія Даманська. Факти.
Талановиті дівчата з Одеської області, сестри Петрик, продовжують записувати нові пісні. Про їх майбутні плани та нові пісні дивіться далі.
12 раз мы о любви друг другу скажем, 12 раз вслед уходящему помашем, ты загадай желание под небосводом. С новым счастьем тебя, с новым счастьем тебя, с Новым годом тебя, с Новым годом.
Этот год был насыщенным, очень впечатлительным. Мы очень много летали, было очень много концертов. И плюс вот в этом году, да, закончим, в новом начнем уже наш дебютный альбом, он уже записывается сейчас.
Про свій власний альбом дівчата мріяли давно, і як у справжніх сестер він один на двох. Така ж і назва «Половинки». Щоправда, репертуар у кожної свій.
Моя песня про любовь, я более такая вот лиричная, мечтательная, такая вот нежная, а вот Настя у нас такая девочка эгегей, зажигалка, поэтому песня у нас и такая вот.
Песня чисто написана для меня. Ее больше не сможет никто спеть, потому что под мой характер ее написали.
Кліп Вікторії вже відзняли в Чернівцях. Серед локацій старовинний замок і західноукраїнські ліси. Над Настиним робота тільки починається. За планами зйомки в перших числах січня в Одесі. Поки що текст пісні тримають в секреті.
Ее слышали только сейчас человек, который записывал со мной эту песню и который написал, и родители. Все, больше никто ее не слышал. И вот когда выйдет клип, тогда они уже узнают.
Паралельно із записом альбому сестри Петрик готуються до туру Україною, а Вікторія – до Євробачення. Взяти участь в ньому дівчина хотіла ще торік. Планам завадила війна і складне економічне становище всередині країни.
Мы написали песню «Peace to Ukraine», «Мир Украине». То есть я хотела докричаться до всего мира и сказать, что люди, мы должны быть все дружны, мы должны не забывать про то, что мы люди, то, что мы все равно через пятую руку, скажем так, братья или сестры, ну, то есть как бы должен быть мир. И, к сожалению, я с этой песней не Не поехала на Евровидение, потому что Украина не принимала участие. А в этом году мы написали замечательную песню «Overload», песня про любовь, перезагрузка такая. Я очень хочу, чтобы Украина меня поддержала, чтобы я представила в этом году свою страну.
Сили для роботи дівчата черпають в родинному колі, радіють кожній можливості побути з близькими їм людям. Цього разу пощастило і Новий рік разом зустріти.
12 лет подряд отмечали Новый год не дома. Мы отмечали или его на гастролях, или у кого-то дома в гостях. Но это было 2 года у кого-то дома, да. А так все время или на гастролях, или еще где-то было как-то очень так. Мы звонили, говорили: «С Новым годом вас!» Они там все плачут: «Почему вас нет?» Ну, получается, но зато
У нас просто большая семья, у нас Бабушка, дедушка, дядя, я, мама, папа, мой любимый человек, мы все вместе.
семь человек. Дедушка, дядя
Свої вітання з Новим роком талановиті одеситки передали і вам, дорогі наші глядачі.
Дорогие наши одесситы, мы хотим вас поздравить с наступающим Новым годом и пожелать вам счастья, любви.
Дорогие наши одесситы и здоровья!
Ваши сестры Петрик.
Ваши сестры Петрик.
Музичний гурт «Шпилясті кобзарі» заспівали українською мовою хіт «Jingle Bells» і зняли у новорічному відео шістьох безпритульних цуценят, аби знайти дім для малечі. Колоритну пісню записали за один день, змонтували за три. Ідея відеокліпу та слова оригінальної української версії новорічної пісні належать поетесі Оксані Буровець, яка займається проектом розвитку бренду «Бандури в Україні». Підтримав цю оригінальну мистецьку ініціативу і фонд допомоги тваринам, який займається вирішенням проблем безпритульних собак і прагне зробити так, аби на вулицях було все менше малих безхатьків.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Ви дивились новини «Факти». Ми бажаємо вам усього найкращого, гарних вам свят і до побачення.